Пам'ятаєте, на початку війни було багато дописів, виголошувалося багато ідей про те, як навіть втративши щось дуже-дуже важливо, знаходити в собі сили і наснагу жити, радіти, діяти, працювати. Тоді часто згадували книгу «Людина у пошуках сенсу», певні ідеї стоїцизму. І скажу на правду, ті філософські ідеї і концепції справді пригадувалися недарма. В їх основі стоять цінності. А цінності – то є наша серцевина, яка може давати нам опору, навіть якщо все йде шкереберть. Додамо до цього навички емоційної регуляції, здатність справлятися з будь-якими переживаннями, додамо до цього самодисципліну і здатність свідомо повертати собі активність, і в нас вийде такий собі рецепт життєвої стійкості. Мене звати Тетяна Клинець, я є співзасновниця платформи із підбору психологів «Твій психолог», консультантка у когнітивно-поведінковому напрямку, професійна коучиня у статусі P C C I C F, лекторка. І я запрошую вас на лекцію, де ми розглядатимемо ці концепції та вчитимемося, як застосовувати їх на практиці. Запрошую вас на лекцію, як діяти проактивно, попри переживання, пов'язані з війною. Замовити лекцію ви можете за посиланням в описі до цього відео.